Шановні болівальники, радий вітати вас на нашому каналі. На сьогодні чергова трансляція в прямому етері. Четвертьфінал аматорського чемпіонату. Атлет Агрон. Історична подія в історії футбольного клубу «Атлет». Вперше наша команда грає на цій стадії. Очікується цікавий напружений поєдинок. Це матч відповідь в першому матчі на виїзді. Наша команда здобула важливу нічию. Сподіваємося, сьогодні ми переможемо. Нам потрібна лише тільки перемога. Ой, і знову, знову проходить передача на Мовчана. І це який гопак, класно зіграв. Нікіта молодець. І, друзі, у нас може бути перевага. І удар! Удар шістнадцять метрів прямо з лінії. Громяк. Підбирає м'яч під ліву ногу. Робить пас на Пришнівського. Пришнівський тримає м'яч корпусом і... А там Гаркуша. Гаркуша. Друзі, які моменти безпечні просто. Ну, я не знаю. Ну, чудо нас рятує, чудо на прізвище Липовий. М'яч летів просто в самий, в самий кут. І Андрій Липовий рятує свою команду. Було небезпечно і в нашому карному майданчику, друзі, якось так створили цей момент наші гості. І, друзі, Гром'як зміщається в центральну зону. Ох, який удар! Просто неймовірний удар! Що витворяє Шпаченка? Неймовірний Шпаченка. Ну, сейв просто. Я думаю, що йде п'ятірку на кращих сейвів туру. Пресічі Соколовський. Удар. І... І ще удар! І забиває м'яч! Стрілець! Відкриває рахунок в цьому матчі. Класний удар, просто неймовірний. Артем Стрілець, номер вісімнадцять, відкриває рахунок в цьому матчі. Нарешті ми дотисли цього непоступливого суперника і забиваємо гол. І це робить Стрілець, друзі. Саме прізвище говорить саме за себе. один нуль. Артем Стрілець, сорок четверта хвилина. Був фактично відіграний воротар, без шансів, саме кут.
Рахунок у матчі відкриває команда «Атлет». Гол забиває.
Мовчан, що зробив? Нікіта, Нікіта, о, це вже жовта карточка, і це небезпечно. Абсолютно цілком заслужена жовта карточка. Ну, це не було, скажімо так, шансів зупинити нашого Мовчана. І десятий номер отримує жовту картку. Це Луцик Руслан. Ну, вправні виконавці біля м'яча. Якраз і Тищенка, який володіє надзвичайно точним і щільним ударом.
Ростичек, Рос, на вратаря, Рос, ты сейчас забьешь.
Велика стінка. Удар. Ой, удар, ляля, просто ляля, друзі, неймовірний удар, неймовірний. Тищенко просто прошиває Рогаля Івана, ну без шансів. І ніби вже кіпер і брав цей м'яч, але, друзі, ну як можна його відбити? Це просто ракета, просто ракета. І як із прощі вилітає цей потужний і, головне, точний удар. І Шпаченка. Довга передача на Пресіча. Пресіч виграє другий поверх і продовжує боротьбу. І забирає м'яч і вже шукає. І гол три нуль! Назар Пресіч! Шикарнючий гол! Ну просто невідпорний удар. Виграв, виграв боротьбу у двох суперників. Скористався нагодою, змістився і з своєї позиції, скажімо так, точка Пресіча, назвемо їм так, пробиває воротаря з вісімнадцяти метрів. три нуль, друзі, ну це, це просто феєрія. Феєрія, гольова феєрія на стадіоні Атлет Арена, да. Треба контролювати м'яч. Ось така з Глушко зіграв пас через лінії. Ох ти, чи встигне? Встигає, ух, яка. Молодець. Максим встигає до цієї передачі. Хто там у нас? Ні. Щось відвернувся. Мовчан. Удар! Який удар! Класний удар! Просто я вже чекав, що м'яч залетить. Ну, удар супер. Щільний трохи не в площину, але молодець, молодець. Степанов так і має бути. З тої позиції повинно бути небезпечно для воротаря, щоб воротар не відпочивав. Онищук, атакує його Швець. Ой, шикарний відбір, шикарнючий відбір. Треба набрати хід. Ой, класно, який пост на Строчинського. І... Що зробить Даніл? І... Ай, момент, який, кому це удар, подача. В другому таймі повністю за нашою командою. Можна, можна. І кава. Ах, який удар, просто читав уже. Читав удар Рогаль Іван. Ну, бачив, що буде пробивати Кавун, і класний пас нашого футболіста, хочу відзначити. Уникнув офсайдної паски і сейв від Рогаля Івана. Небагато сейвів в цьому матчі у кіпера Агрона, але там, де він може, він це робить, друзі. Тому, друзі, дуже багато скаутів, спеціалістів, вболівальників, рідних, близьких. Ох, момент такий був небезпечний.
Друзі, у нас знову атака. Атака! чотири три, п'ять три. п'ять три, швидкість наших вболівальників. Вітаю тренерів, президента. Вітаю футболістів. Ой! Що відбувається? Друзі, навіть, навіть вдача сьогодні на стороні нашої команди. Сейв від Шпаченка і удар повз ворота. Всі вже зрозуміли, що саме, саме цей удар символізує рахунок в цьому матчі. Перевага нашої команди велика. Заслужена перемога. Дякую всім. Друзі, ми в півфіналі. Нас очікують через тиждень вже матчі з суперниками
Матч «Атлет Агрон» завершено з рахунком три нуль на користь команди «Атлет».
не менш слабкими, серйозними.
Вітаємо! Дякуємо команді «Агрон» за гру.
Велика перемога. Дякую всім, що були з нами, друзі.
Команду е, футбольного клубу «Атлет» вітаємо з виходом до однієї другої фіналу чемпіонату України серед аматорів.
Друзі, дякую. Дякую ще раз, дякую, що були з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
Шановні вболівальники, просимо трошки зачекати до
Всього найкращого!